Відбувається загальна переорієнтація стосунків планетарних. В Україні на сьогоднішній день засіли усілякі Зеленські, які живуть позаминулим сторіччям, які, я не знаю, там в яких там норах вони там, в яких кварталах вони там виростали і що вони там читали, але в результаті вони абсолютно неадекватні до тих процесів, які відбуваються. Друга проблема – це те, що гордо називаємо суспільством, насправді ним не є. Насправді ми маємо справу з юрбою, тупо юрба, тупо люди, які за перебігом обставин опинилися не в той час, не в тому місці. Їх об'явили всіх українцями, їм всім, як каску на голову, вдягли пачпорт і сказали, тепер були радянські люди, тепер ви стали українцями. Про що ми приймаємо папірчик під назвою «Суверенітет і недоторканність». Отепер ми всіх вас волею комуністичної партії наділили суверенітетом. Тепер ви можете здохнути разом з суверенітетом. Ми так собі вирішили. Далі почалася дуже цікава гра, яка називається «Лагідна евтаназія проекту українства», яка продовжується досі, і виконавці ті самі – Байден і Кремль. Байден і Кремль – одні й ті самі гравці, які грають на те, щоб України не стало. Використовують при цьому різні інструменти, але грають в одну гру. І на сьогоднішній день цього не розуміти може тільки фонд імені Разумкова з причасними до нього там усілякими шпигунськими організаціями, які так само знаходяться на зарплатах в Байденів і використовують людей в темну для реалізації свого проєкту лагідної евтаназії державного утворення Україна. Проблема державного утворення України на сьогоднішній день лише в одному – в тому, що оголосили перехід, який не завершили, який навіть не розпочали. Тому що перехід від однієї форми державного устрою в другу форму державного устрою відбувається не через хрещення Русі і не паспортизацію голів охудобленого населення. Перехід – це зміна еліт. В нас не помінялися еліти. Перехід – це реконкіста національно-культурного утворення українці, які мали би повернути би себе право на державне утворення. На державне утворення, яке буде плекати і захищати їх сподівання, яке буде прихистком для українців, а не ворожим середовищем.
Оцим мали би займатися люди, які претендують на назву еліта. А в нас на сьогоднішній день маємо, що маємо. І ці процеси в нас будуть іти і продовжуватись. Вони будуть наростати. Вони будуть рости як сніжний ком. Тому що усі революційні прояви, починаючи з 90-го, Україна без Кучми, 2004, 2014 і навіть електоральна революція 2019-го з виборами Зеленського, це шлях, який ми йдемо, і ця ціна, яку ми платимо за те, щоб порозумнішати і усвідомити своє місце в цьому світі. Суверенність починається з усвідомлення свого місця. Суверенність починається з сили і спроможності захистити своє право на це місце. У нас нема суверенності, у нас нема незалежності. Суверенність і незалежність ми здобуваємо зараз на полі бою. Виключно на полі бою. Не в доповідях для Організації Об'єднаних Націй, не в самітах миру, не в зустрічах з Байденами, Трампами, там, чортом з рогами. Питання в суверенності на сьогоднішній день – це виключно питання готовності населення бути суспільством. Оці речі треба досліджувати. І, на жаль, ніякі фонди Разумкова, ніякі КМІСи і ніякі прочі бікешкіноподобні профанатори не можуть це робити в апріорі, тому що вони слугують отій протухшій еліті кримінального характеру для того, щоб продовжувати ті міфологеми, якими вони утримують народ України в кайданах до цього безпросвітного гарантованої цієї нужденності. Задача оцих так званих еліт – тримати людей, які в цьому просторі України наділені українськими паспортами, в стані гарантованої нужденності. Лише ця гарантована нужденність дає можливість використовувати економіку обскубування гусей. Ви ж зверніть увагу, що будь-яке державне утворення – це не президент, парламент і суд, це економічна модель. У нас економічна модель не те, що не змінилася, вона виробилась в абсолютно кримінальну історію пограбування людей, яка обкладена законами. Зверніть увагу, ті самі дії, от Кримінальний кодекс і податковий кодекс. В Кримінальному кодексі заволодіння чужим майном групою осіб за попередньою змовою називається грабіж. Ті самі дії податкової Називається збір податків. Ті самі дії. Групою осіб за попередньою змовою, за володіння чужим майном і коштами. Абсолютно. Нічого не наштовхує. От тут якраз справедливість, рівність перед законом починається звідси. Справедливість, її тут ніколи не було, 30 років її не було, вона не передбачалась. В Україні, в цьому утворенні, яке розписано, починаючи з 90-го року, 91-го, Конституція 96-го і вся поведінка всіх президентів України говорить про те, що справедливість тут не передбачена. Передбачена форма існування якісь барони, кримінальні барони, які звуть себе влада, і населення, яке треба грабувати, яке має перебувати в постійній нужденності, населення, яке треба позбавити права користуватися надрами, користуватися спільним майном, яке отримано з попередньої епохи, коли всі радянські люди будували ті електростанції, всі радянські люди тягнули ті газові мережі. На сьогоднішній день якісь Ахметови володіють цим одноосібно, отримуючи з цього зиски гроші. А люди отримують тільки рахунки, по яких зобов'язані платити. І їх ще обкладають штрафами за те, що вони там десь не оновили свої дані. Вам треба, ви оновлюйте. Мені нічого не треба оновлювати. Я що маю оновлювати? Ви місцями нічого не перепутали? У вас в головах там нічого не помінялося місцями? Питання лише в тому, що Україна настане тільки тоді, коли відбудеться реконкіста, перезавоювання українським народом права розпоряджатися своєю долею. Не віддавати його комусь, а розпоряджатися своєю долею безпосередньо. Між прочим, так записано в Конституції 96-го року, в статті 5.